Дорогі друзі, брати, сестри, гості, всі, хто прийшли на це місце, я радий вітати вас сьогодні тут. Сьогодні я вранці почув різні вітання. Хтось говорить добрий день, хтось говорить Христос воскрес, а хтось повторює це тричі. І, і кожен по-своєму правий. В Слові Божому немає ніяких інструкцій, що ж саме треба говорити на, на свято Пасхи, на свято Воскресіння. Про це не написано. Але я хочу почати сьогодні наше з вами служіння е, тим, що саме написано про, е, про Воскресіння. І в посланні до Колосян апостол Павло записав в третьому розділі, в першим віршиком, е, конкретну рекомендацію, що ж потрібно е, робити на Пасху. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по правиці Божій, по Божій правиці. Дорогі друзі, те, що сто відсотків треба робити в Воскресіння, те, що сто відсотків пов'язано з Воскресінням, це пошук, пошук Царства Божого. Минулого разу, на минуле, минулу неділю, коли ми говорили про свято Пасхи Воскресіння, ми говорили про те, що Пасха – це вихід Божого народу з рабства. Це було в Старому Заповіті, в народі ізраїльському, коли вони виходили з Єгипту. Свято Пасхи для сучасної України – це вихід народу Божого з рабства. Вибачте, але на сьогоднішній день і українці в тому числі, люди, які статистично алко, нарко, тютюно залежні в багатьох випадках раз. І інші, інші речі, дорогі друзі, є ті пути, які потрібно нам розривати. Тому Пасха – це вихід народу Божого з рабства. Це було в Старому Заповіті. В Новому Заповіті написано, що <clears throat> те, що нас виведе з рабства, да, оце пасхальне ягня, це Ісус Христос, наша Пасха Христос. Тому, дорогі друзі, ми минулого разу говорили про те, що для того, щоб нам зірвати <clears throat> оцю тотальну залежність від гріха, Ісус Христос був принесений в жертву і в третій день воскрес. Але на цьому зібранні я хотів би говорити трошки про друге, про, про наступне. Я хотів би, щоб всі присутні разом з тим, як усвідомили про те, що не треба бути в рабстві гріха, з нього треба виходити, про те, що буде воскресіння мертвих, коли всі люди воскреснуть для життя з Богом або е, життя в е, муках. Тут говориться, якщо ви воскресли з Христом, то, то живіть. Тут говориться про воскресіння не тіла. Тому що підніміть руку, хто воскресли з Христом тут. Хто з присутніх воскресли з Христом.
То ви ще живі. Не можна воскреснути не померши. В тому то й справа, що воскресіння тіла буде пізніше, його ще не пережив ніхто, крім Ісуса. Він написано, написано первенець, первісток з померлих. Да? Тому воскресіння фізичне у нас ще в майбутньому. Але тут говориться про, якщо ви воскресли з Христом не фізично, тілесно, а воскресли з Христом духовно, якщо ви пережили духовне народження. Якщо ви колись були, як апостол Павло Ефесянам в другому розділі пише, і вас мертвих по вашим ділам і беззаконням, по тому, що ви, от як ви себе ведете, ви духовні трупи, да? І вас колись мертвих Христос воскресив. Тому отут говориться про духовне воскресіння. І якщо ви воскресли з Христом, то живіть з Ним і шукайте того, що вгорі, не тільки того, що під ногами, да, матеріального. Тому, дорогі друзі, сьогоднішня, <clears throat> сьогодні наше таке свято пасхальне, пасхальна тематика. Я хотів би, щоб була направлена на те, щоб ми поговорили <clears throat> і про духовне воскресіння. Тому що фізичне воскресіння переживуть всі. Знаєте ви це, не знаєте ви цього, хочете ви цього чи не хочете, фізично воскреснуть всі. Написано, Бог дасть команду, умовно кажучи, відбудеться цей а, голос сурми, і люди встануть. Земля віддасть, море віддасть. Тобто, це, знаєте, це така кнопочка, яка не залежить від нас. Абсолютно. Для когось це, фу, ну слава Богу, да, це не від мене все, там воскресно, там будемо розбиратися. Але духовне воскресіння залежить від нас. І духовне воскресіння переживуть не всі, а тільки ті, хто в житті трошки, вибачте за слово, підсуетився, подумав, проаналізував і зробив вибір, що слухай, ну в мене життя реально не таке, як Богу угодно. Я реально, якщо помру і воскресну, я буду в аду. То, дорогі друзі, духовне воскресіння переживуть не всі. І про це треба потурбуватися. Про, про воскресіння тіла можете не турбуватися, ви воскреснете. Єдине, якщо ви духовно не воскреснете, то фізично ви воскреснете для мук. Тому, друзі, тут є про що говорити. І це абсолютно не впливає, скільки раз ви скажете Христос воскрес сьогодні. Сьогодні треба міркувати про воскресіння і тіла, і духа духовне, да? Яке треба пережити при житті. Тому, насправді, це дуже-дуже глибока тема для роздумів, для проповідей і для роботи над, над собою вдома. То я воскрес Христом чи не воскрес, чи, чи я сам по собі.